Так, друзі, 1 березня будемо сіяти розторопшу органічно. Ми на полі південь Одеської області. Зараз у нас тут вітер почався. Вже, друзі, треба придбати мікрофон, щоб було комфортніше вам чути нашу працю. І будемо сіяти з міжряддям 15 см. Хотів на 70, але читав, що і бачив відео, що нерівномірно буде созрівання і, можливо, будуть великі втрати, тому перший рік ми будемо сіяти з міжряддям 15 см, а далі вже будемо мати досвід і потім будемо робити висновки і щось міняти чи не міняти. Так що такі справи. Зараз покажу насіння і стартуємо. Ось наше насіння. Сіємо сівалкою СЗ 3,6. На метр 9-10 штук, але десь буває, що 6, а десь навіть 14 випадає в якомусь рядку. Це пару рядків були таке. Тому ми орієнтуємо 9-10 на метр. Ось такі справи, друзі. Починаємо. Готові? Ось наш попередник озимої пшениці. Все, друзі, розпочинаємо посів. Газуємо. Посів розторопші 2024, 1 березня. Органічне землеробство. Ось навіть така маленька, вона теж перезимувала розторопша. І це південь Одеської області. І у нас були морози по 10-12 градусів морозів були в цьому році, минулої, ну, взимку, зараз перший день весни. Тобто ми сьогодні сіємо розторопшу, а тут вона вже, я думаю, вона ж не з осені, це з літа, мабуть. Це вже падає ну. Порвав кореневу систему, поламав. Поламав. Так.
Короче, сіли десь 6,5 гектар ми посіяли. І у нас виходить, що по 12 кг на гектар з міжряддям 15 см вийшло. Зараз ми збільшимо норму, буде десь по 20 кг на гектар. Потім вже під час вегетації вже будемо розуміти, що тут у нас. Все, продовжуємо. Друзі, я прощаюсь. Потім, коли будемо сіяти сафлору, я хотів би ще показати поле. Тут у нас попередник озима пшениця, а там сафлора попередник. А сафлору ми будемо сіяти після розторопші. І у нас йдуть три попередники. Це озима пшениця, сафлора і розторопша. Ми подивимося, в якому стані ґрунт. І тут ми бачимо, да, зараз він більш твердий ґрунт, більш такий щільний. Тому наступне відео ми по попередникам побачимо, який стан ґрунту після зимівлі. Сьогодні 1 березня, ми ще раз нагадуємо всім розторопшу і всім до побачення. Поїхав я за сімипроводами.